Бюджет України на 2012 рік формується в досить непростих внутрішніх і зовнішніх умовах. І з моєї точки зору, коли мова йде про вплив саме газових цін, ми повинні розрізняти декілька напрямків такого впливу. Перш за все, зрозуміло, це ситуація навколо НАК «Нафтогаз України. І ясно, що якщо НАК «Нафтогаз України» буде і далі змушений платити досить високі ціни, то це питання фінансової стабільності НАК «Нафтогазу». Ми бачимо, що без позик з боку держави, без відповідної фінансової допомоги, боргових зобов'язань, які бере на себе держава і НАК «Нафтогаз», розрахуватися за газовими контрактами Україні стає все складніше і складніше. Зрозуміло, що запозичення впливають на обсяги зовнішнього боргу і відповідним чином впливають на те, як цей борг буде обслуговуватися. Тому ясно, чим вища ціна, тим вища заборгованість, на жаль, і тим, так мовити, складніше українській економіці з цим впоратися. Якщо говорити більш в такому, я б сказав би, приземленому варіанті, то ясно, що питання ціни на газ – це питання вартості житлово-комунальних послуг. Якщо вартість житлово-комунальних послуг зростає, то включається система надання субсидій безпосередньо громадянам України. Ясно, що чим вищою буде ціна, тим більше субсидій треба буде надавати. Якщо вже безпосередньо подивитися на ситуацію навколо бюджету, то ясно, що бажано, звичайно, провести успішні перемовини з Росією, розуміючи при цьому свої середньострокові і довгострокові економічні інтереси. Але з іншого боку, паралельно із цими перемовинами і нашими, так мовити, намаганнями вплинути на ціну газу, Україні слід починати і дуже радикально, і дуже швидко проводити відповідні структурні реформи. Адже зрозуміло, що Україна на сьогоднішній день є одним з найбільших споживачів газу в Європі, і якщо ми не будемо вирішувати саме це системне завдання, то кожного року у нас виникатиме проблема і виникатиме політичні, економічні спокуси, як домовитися про дешевий газ, але кінець кінцем це шлях в нікуди.
Бюджет 2012 року, як завжди, має хибу попередніх років, коли зверстана повністю програма упирається в кінцеву цифру, ціну на газ, від якої потім вже робляться всі наступні розрахунки. Тому ця хиба перенеслась з попередніх років, і уряд нічого не зробив, аби уникнути цієї хиби. Насправді, окрім ціни на газ, є кілька особливостей цього бюджету, які можуть викликати серйозний резонанс в суспільстві. Це перше – посилення фінансування державних інституцій, зокрема силовиків, ну, наприклад, радикальне збільшення фінансування судової адміністрації. Звичайно, влада не запропонувала суспільству ніяких альтернативних шляхів, особливо в соціальній складовій, де варто було б, можливо, за цей рік в очікуванні кризи докласти максимум зусиль до Скажімо так, інвентаризації соціальних всіх витрат і адресної прив'язки всіх витрат, щоб держава мала реєстр всіх витрат не в такому абстрактному значенні, а в прямому контакті з людиною. Наприклад, в підтримці народжуваності, в підтримці молодих матерів, здається, така схема почала вже працювати. І якби держава, наприклад, ну, зробила реєстр всіх пільговиків і сформувала такий активний діалог із цими групами пільговиків, коли б хоча б усереднені пенсії, усереднені адресні якісь дотації були ну, сприйняті не верхом цих, ну, не генералами цих бюджетників чи пільговиків, а всім зрізом суспільним.